Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Напередодні 3 січня Україна провела наймасштабніший обмін полоненими. Додому повернули 230 наших захисників і цивільних. Серед них не було жодного бійця Азову. Про це заявив командир Азову Денис Прокопенко. Наголосив, що понад 900 азовців, які обороняли Маріуполь, досі перебувають у руках ворога. Нуль. Саме стільки бійців 12-ї бригади спеціального призначення Азову НГУ, які стояли в авангарді Сил оборони України в боях за Маріуполь, повернулися сьогодні, 3 січня, з полону під час найбільшого обміну з моменту повномасштабного вторгнення, наголосив Редіс. Командир зазначив, що безумовно щиро радіють за кожного українського військовослужбовця, якого вдалося обміняти. Вітають кожну сім'ю, яка побачить живим та зможе обійняти свого сина, батька та чоловіка. Водночас наголосив, що понад 900 українських родин, матерів, дружин та дітей воїнів, котрі 86 діб, рятуючи країну та стягуючи на себе ворожі сили, билися в оточеному окупантами Маріуполі в нелюдських умовах з мінімальною кількістю боєприпасів, їжі та медикаментів, сьогодні не зможуть цього зробити. Понад 900 бійців, на чиїх плечах лежала оборона півмільйонного міста, з яких більше ніж половина отримали поранення і до яких у полоні найжорстокіше ставлення, забуті та досі у руках ворога. Підкреслив Редіс, додав, що бійці 12-ї бригади спеціального призначення Азов НГУ на межі людських можливостей, зробивши неможливе, виконали наказ. Також Прокопенко запитав, чи робить кожен з нас на своєму місці все, аби полонені азовці, які героїчно чинили спротив, повернулися до України якнайшвидше. Коротко про поки наймасштабніший обмін полоненими. Це поки наймасштабніший обмін від початку повномасштабної війни. Омбудсман розповів, що серед звільнених з полону є, зокрема, захисники Маріуполя, Зміїного, оборонці, які були на заводі Азовсталі. Відомо, що вдалося повернути 130 представників ЗСУ, серед них ТРО 14, ВМС 14, 55 бійців Нацгвардії, 38 бійців ДПСУ і один бійця Нацполіції. Окрім того, 6 цивільних, яких росіяни незаконно утримували у неволі. Володимир Зеленський зазначив, про що декого зі звільнених захисників взагалі не було відомостей. Вважалося, що ці герої зникли безвісти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.